Вітаю, друзі! Трішки пройдемося по моїй тепличці. Тепличка в нас дешевенька, сама звичайна, не дуже висока. Ось такі огірочки маємо тут. У мене китайське диво огірочки. Ось такі. От. Перші кущики. Китайське диво. І в мене тут декілька перчин, чорний квадрат. Вже починає наростати. От. Тепличка не дуже висока, тому їм уже там тісно зверху. Треба їх опустити донизу. Пасинків у нас немає, вони йдуть в одне стебло. От, їх можна трішки опустити донизу. От. Такі от огірочки. Це в мене сорт Спіно еф один. От. Вже ми багато їх вибрали. Тут у нас були ранні огірки. От, тому вже вони, наче, здається, що відходять. От. А тут в углу в мене сорт був білі огірки. І що я можу сказати на рахунок їх? Взагалі не раджу їх купувати і садити. Тому що ці білі огірки, на них дуже багато пустоцвіту. Кущик дуже довго сидить на місці, такий якийсь куций. І е, ці огірочки, вони такими бочонками і такі круглі. Ну, не дуже, чесно кажучи. Просто не дуже. Так, це зав'язується тільки перчик. Хоча у мене були гірші перчинки, я їх висадила на городі, і в мене на городі вони краще, ніж тут. Тут їм не дуже подобається. Я думаю, що огірки їм заважають. От. А тепер переходимо до наших помідорів. У мене ж така була ситуація, що я висадила помідори, а вони в мене замерзли. І ми сюди досаджували. І досаджували вже, що було, і тому не завжди я і знаю, де в мене який кущ. Ось. Ось у мене кущик. У мене там такі покручені є листя. Я не знаю, що це з ними таке, з тим листям. От.
Але помідорчики добре позав'язувалися. Оці три перших кущі — це в мене або апельсин, або зелене яблуко. Скоріше за все, що це зелене яблуко. Ось вони не всі змогли зав'язатися. Я їх підливаю калієм зараз для того, щоб наливалися плоди. А калій — це у нас попел в чистому вигляді. Я його розбавляю стаканчик на відро води і е, поливаю теплою водичкою для наливу. І ще їм потрібен кальцій для того, щоб вони не хворіли, щоб у них не було гнилі. Ось такі помідорчики в мене. От. Це може бути хамелеон. Я тут висаджувала кожного сорту по два кущика. А це у мене дитячий солодкий. Дуже мені подобається. Такі низенькі кущики, дуже акуратні. Ось такі в них помідорчики багато. Вони і невеликі, і не маленькі, не такі, як дрібні черіки. От, і поки що вони мені дуже подобаються. Чекаємо, коли вони поспіють, щоб ми могли оцінити їхні смакові якості. Так, ось це також. О, тут уже не пам'ятаю, на деяких у нас навіть були підписані вони були. От. Вже коли будуть вони спіть, тоді ми будемо вже точно знати. Ось там у нас ось такий американський ребристий, це точно. От американські ребристі, дуже мало місця. От якщо брати мене, наприклад, то я метр п'ятдесят чотири, да? От. сто п'ятдесят чотири сантиметри, і їм мало. Це в мене тут е, далі росте чорний принц чи чорний мавр. Чорний мавр, скоріше всього. Ось такі красиві китички також. Це будуть чорні помідорчики такі темні забарвлення. От. Це в нас точно Фатіма. От. На грядці вони ростуть нижчі, звісно. Тут вони у нас добре поросли.
Тут ми підсаджували, не знаю, побачу, які там будуть. Підсаджували. Ось у нас такий богатир красивий. От. Небагато їх на цьому кущику. Це будуть великі якісь помідори. Там у мене грушка. Грушка. От. Це в мене чорна грушка, напевно. От. Оце цікаві такі помідорчики. Цікава формочка. А, це також Фатіма. Що таке? Йди до мене. Це мене гукає моє